Доброго дня, шановні любителі шахів. На зв'язку з вами міжнародний майстер Даниїл Мосесов, і завершилась 1/8 фіналу Кубку світу. Вже все менше шахістів залишається. І почнемо з вами сьогодні з доволі серйозної і важливої, на мою думку, пари, одних з фаворитів турніру, які зустрілися між собою доволі рано. І це Левон Аронян, партія якого вже ми неодноразово тут розбирали, грав проти рейтинг фаворита турніру Арджуна Ерігайсі. Першу партію вони зіграли в нічю, і в другій партії Аронян грав білими, Ерігайсі чорними. І після доволі спокійної італійської партії, насправді, чорні отримали дуже перспективну позицію, оскільки, як бачите, в білих ізолятор на d4, а пара слонів поки білим не так сильно допомагає, тому що позиція не настільки відкрита. І ось в такій от позиції, де, здавалося б, поки що нічого зразу не має статися, насправді тут в чорних був прямий виграш ходом слон б'є h2, тому що виявляється, що, звісно, король б'є h2 доволі просто чорні виграють після тура e3, тура e3, ферзь f4. Тут виявляється, що чорні виграли безкоштовного пішака, і плюс король білих тепер стає набагато слабшим. Але я впевнений, що більш неочевидний варіант був слон б'є g5. Тому що, звісно, на АЖ король h2 білі лишаються просто зайвою фігурою, але в чорних є точний хід слон g3, і виявляється, що ця от, можна сказати, тимчасова жертва фігури просто проходить, тому що після тура e8, тура e8, ну, слон на g5, звісно, висить, і, допустимо, після будь-якого відходу, як, наприклад, слон d2, виявляється, що ходом ферзь f6 або ферзь e7 чорні просто виграють, оскільки вони приходять на h4, і в білих немає абсолютно ніякого захисту від мату. Тому ось такий от несподіваний хід слон б'є h2 міг виграти партію для чорних. Ну, в реальній партії таке, звісно, важко побачити, якщо не шукати прямий виграш, тому чорні просто поки підсилилися ходом тура e6, але навіть без цього в чорних позиція була доволі хороша. Після слон g1, тура fe8, тура e6, чорні побили тура e6 і створили таку невеличку пастку, що білі не можуть продовжити боротися за лінію Е ходом тура e1, тому що після тура e1, ферзь e1, кінь f3. Ось виявляється, що просто, знову ж таки, чорні виграють пішака, оскільки бити не можна через мат. І тому білі поки просто продовжили спокійним ходом А3, чорні продовжили посилюватись H5, ферзь F2, ферзь F4. І ось в цей момент білі трошки забули про... Ну, скоріше не забули, білі пішли тура E1, і я впевнений, що зараз вже помітили, що на тура E1, ферзь E1, кінь F3 вже тепер, звісно, не проходить, через те, що в білих є хід ферзь E7 шах. Та, ось тут кінь F3, ферзь E7 шах. І, звісно, вже в чорних просто немає ходу, тому що короля 6 не можна втікти через хід слон Е3. Ось. Ну, а якщо король відходить десь на восьму лінію, тоді, як мінімум, Ферзь Е8 і ферзь G6 буде дуже сильно. Ось, тому, звісно, тура Е1 чорні не взяли, але виявилось, що з такою самою ідеєю чорні мають виграючий хід кінь H3. І білі просто здалися. Тому що після GH тура б'є Е1, виявляється, що знову ж таки білий ферзь не може відволіктися від захисту пішака F3, ну і зайвою якістю в чорних абсолютно виграна позиція. А якщо просто відійти ферзем і не брати на H3, наприклад, ферзь F1, тоді чорні просто спочатку б'ють на G1 і зразу загрожують матом на H2. Ну а звісно, на ферзь б'є G1, тура E1, ферзь E1, ферзь H2, і ферзь відволікається від захисту поля H2 і матують. Тому ось такий от гарний кінець партії стався з ходом кінь H3, і Ерігайсі, рейтинг фаворит турніру, пройшов в четвертьфінал. Наступна партія була ще більш гострою, і білими тут грав молодий узбекистанський гросмейстер Нодірбек Якуббоєв, який вже майже на рівні 2700, і чорними вірменський гросмейстер Габріель Саркісян. І в цілому, дивлячись на партію Якуббоєва, в мене є відчуття, що він білими, особливо в класику в білими, він знає, що йому треба виграти, і він йде на дуже агресивні варіанти, де просто розраховує на те, що він буде рахувати варіанти краще, ніж свій суперник, і поки що це в нього працювало. І тому в цій партії також він пішов на дуже гострий варіант. Ну, почалося все стандартно з ферзом гамбітом з ходом слона F4, і чорні пішли на принциповий такий варіант, можливо, найбільш такий на урівняння C5, доволі конкретний. Після ДЦ, слон C5, ферзь C2, кінь C6, А3, ферзь A5, це все дуже відома теорія. Ну і зараз основний хід, я би сказав, швидше тура D1. І тут в чорних є насправді декілька ідей. Є хід слон Е7, мабуть, найбільш такий акуратний, є хід тура Е8. Ну і в цілому вже, як я кажу, відома теорія, і чорні при правильній грі мають урівнювати. Але Якуббоєв пішов в дуже ризикований, такий доволі старомодний варіант 3-0. Тобто, звісно, комп'ютер оцінює це також як рівність, але, ну, як бачите, білі зразу вносять такий величезний дисбаланс в позицію, тому якби оцінка комп'ютера поки що нічого не каже, але в цілому білі на топ-рівні, як мінімум. Мені здається, бояться зараз грати цей варіант, тому що, знову ж таки, об'єктивну рівність, ну і тут так ризикувати мало хто хоче. Після слон Е7, король Б1, А6, білі нарешті пішли в атаку, після, звісно, король Б1 такий хід, щоб короля сховати. І тепер білі пішли H4, тура D8, G4, і пішли в атаку. І почали створювати чорним деякий дискомфорт. Поки що чорні грали правильно, ДЦ, слон B4, B5, слон B3, слон B7, тобто здавалось доволі такі логічні ходи. Але тепер білі накидують ходом кінь G5. Хочу також помітити, що Хід h6 тут насправді чорним би особливо не допомагав, тому що чорні ніяк не хочуть поки що взяти на g5, тому що після там, ну, будь-якого ходу, наприклад, там король 1, ну, звісно, я впевнений, що білі можуть знайти більш корисний хід. А Ж, Ж, тут завжди ця ідея, що кінь не може відходити через те, що ферзь йде на h7, і, власне, через це ще й лінія H відкривається, тому h6 хід чорні не роблять в таких позиціях. Чорні вирішили, що пора спростити позицію, і чим менше фігур, тим менша вірогідність того, що вони отримують мат своєму королю, тому пішли тура d1. Тура d1, тура d8, але білі доволі чітко оцінили позицію і вирішили, що поки що тури можна потримати, і пішли тура c1. Ухилилися від цього розміну. І насправді тут така ось проблема виникає в чорних, що в білих все ж таки є хоча б якісь атакуючі ідеї, можна сказати, але в чорних насправді не так багато контргри. Тобто чорні спробували піти b4, але після кінь c e4 вже білі загрожують, звісно, взяти на f6 і після цього взяти на h7. Тому чорним доводиться розмінюватись, і після ферзь e4 доводиться бити слон б'є g5, тому що після якогось ходу по типу g6 тут же зразу прилітало кінь б'є f7, і, звісно, потім ферзь б'є e6 продовжить атаку, і в чорних будуть серйозні проблеми. Тому слон б'є g5 вимушений хід, і після слон б'є g5 ще тут, можливо, було непоганою ідеєю чорним якось спробувати в контргру зіграти після тура d2, але там також треба було врахувати всі варіанти. Чорні пішли трошки більш пасивно ходом тура c8, але тут виявилося, що білі отак от переключилися, просто пішли а4, тобто закрили всю контргру чорних, і виявилося, що просто в білих два слони в доволі відкритій позиції, і чорні дуже пасивно стоять. Тому тут насправді не так важко з практичної точки зору чорним розібратися, що робити в цій позиції. Чорні спробували якось викрутитися ходом а6 і на слон f4 кінь d8, провокуючи більше розмінів, але насправді не впевнений, чи це була найкраща ідея, тому що після ферзь d3, тура c1, король c1, чорні спробували піти слон d5, але після слон c2 тут стала доволі така конкретно гостра позиція, тому що ферзь приходить на h7. І чорні, в принципі, правильно почали з ходу b3, тобто запускаємо ферзя на h7 і навіть слона на d6, але після король e8 поки що висить слон на c2, звісно. І білим доводиться грати слон d1, тому що, звісно, після якогось іншого ходу тут ферзь e1 був мат, тому слон має на d1 перекриватись від цього. Ну і тут дуже неочевидна була правильна ідея за чорних, тобто за чорних потрібно було дуже динамічно грати. По-перше, напасти на слона, відігнати слона на e5, і тоді вже застрибнути ферзем на e1. І це, здається, трошки не дуже логічно, тому що тоді білі починають забирати пішаків на g7, наприклад.
І, наприклад, там на ферзь б'є F2, мабуть, просто ферзь б'є 6 можна піти, і, ну, в білих просто прохідний пішак H. Але тут якось треба було піти слон F3, не боючись шаху ферзь D3 шах, тобто білі захищають слона D1, ще й дають шах, і ще й після король 8 забирають на B3. Але виявляється, що тут насправді після слон D1, ферзь D1, ферзь б'є F2 в чорних лише вони без пішака, плюс все ж таки в білих висить і Е3, і H4. І, звісно, позиція ще, ну, далеко не ясна, але тут ще можна було, в білих невеличка перевага, але можна було тут триматись. Але та, ось такий от правильний хід був король d7, не найбільш очевидний. Чорні спробували все ж таки більш по-людськи, піти кінь c6, спробувати, можливо, в перспективі коня привести швидше до атаки, але тут насправді білі просто почали з'їдати пішаків потрошки, ферзь б'є g7, і на ферзь б'є а4 дуже чітко захистились ходом ферзь f8 шах, і на король d7 просто слон а3, перекриваючи ось це все діло на а1. І після ферзь c4 шах просто король d2. Виявилось, що шахи закінчились. Чорні вирішили захистити пішака на f7 ходом e5. Але після ферзь d6 король c8 виявилось, що просто після ходу ферзь c5 розмін ферзів форсований і чорні просто здалися. Тому що давайте я вам приведу варіант як приклад, тому що, ну, ніяк не можна ухилитися від розміну ферзів, і після ферзь c5, слон c5. По-перше, в чорних немає ніяких ходів, щоб покращити позицію. Ну, наприклад, король d7, проводити короля більше в центр, але після слона f8 суть в тому, що білі зразу забирають цього пішака на h6, лишаються з двома слонами і зайвим пішаком h прохідним. Ну і позиція абсолютно безнадійна для чорних, тому що навіть на моменті ферзь c5 чорні здалися. І ось таким чином, отакий дуже цікавий провокативний вибір в дебюті від Якуббоєва дуже напряму допоміг йому пройти в наступний раунд. І перед тим, як закінчимо, давайте вам ще покажу, власне, як наразі виглядає сітка турніру. Це вже чвертьфінал. Бачимо ось тут Сіндаров, другий номер Узбекистану, також 2700 плюс шахіст, проти Хосе Мартінеса, про якого ми з вами говорили в минулому відео. Якуббоєв грає проти Донченка. Також, можливо, не ті шахісти, яких ви очікували побачити так далеко в цьому турнірі, але, ну, багато фаворитів вже вилетіли. Далі Сем Шенкленд, американський, проти росіянина Єсіпенка. І, мабуть, найбільш серйозна пара в чвертьфіналі ВІ проти Ерігайсі. Ну і, скоріш за все, хто виграє цей матч, на 90% вже буде в турнірі претендентів. Тобто, нагадаю, що серед тих, хто виграє ці матчі, вже з півфіналу четверо з людей, які попадуть в півфінал, троє з них отримують путівки в турнір претендентів.
На цьому дякую вам за увагу. Не забувайте коментувати відео і ставити вподобайки на канал, і підписуватись, звісно ж. І до нових зустрічей. До побачення.